Я Пане, пане, у вас є дозвіл на таку зброю? Я маю право, у вас є порушення, і у вас вже були до цього порушення, судячи по базі даних, що у вас вже є. Тому, ну, у вас було два роки, я вас тільки що обшукав. Дозвіл на зброю маєте або ні, я запитувати третій раз не буду. У разі що- що цього буде виписано розшук. За незаконне носіння, зберігання зброї. Ви це розумієте або ні? Я очікую ваші документи на зброю. Якщо їх не буде, вам плюс. У вас є розшук, який вказує по базі, по базі даних. У цьому разі адвокат відмовлено, тому що вже є розшук. Я вас і так, і так посаджу за грати, ви це розумієте або ні? У вас вже є наявний розшук. Ну ось я по базі даних. Ось, Максимільян Альварес, ви... А, ви ще й працюєте в поліції першим званням. Як так можна те ще пору... порушувати? Пане, а чому ви працюєте в нас? З- Прогулюєте робочу зміну? Ні. Так не можна. Просто їздите собі по місту. Добре, я зрозумів. Запитую останній раз, дозвіл на зброю маєте або ні? У вас вже є розшук, мені система показує, що у вас є розшук, який адвокат. Ой, адвокат. Я ще не видавав вам. Поки що. Але вже може видати вам статті два розшуку. Я ще раз запитую, дозвіл на зброю є? Дозвіл на зброю є? Дозвіл на зброю є, запитую останній раз. Я розумію, що ви працівник поліції, але у вас повинна бути довідка з тиру. У вас вона є або ні? Якщо є, то вам не буде виписана одна стаття за незаконне носіння, зберігання зброї. І що? Це вас, у вас все одно повинна бути виписка з тиру. Я знаю, що ви працівник поліції першого рівня.
Добре, я так розумію, у вас виписки з тиру немає. Так, знайшов дану людину в базі даних, почав вписувати розшук. Те, що під час затримання. Незаконне придбання, передача виведення сету. Незаконне використання носіння зброї. Стаття десять крапка одинадцять втеча під час затримання, тринадцять зберігання, використання зброї без ліцензії. Виставлені розшуки. Заламав людину. Е, Смотри, е, дивись, робоча зброя, зараз я тобі поясню вже, ну, щоб ти знав. Робоча зброя це в нас М чотири, СКАР. Це ти повинен поїхати в тир та купити собі дозвіл на зброю, там все зробити. Там отримати. Так, відкрив десять Т Т, так, е, засунув туди людину, закрив поїхати. Гарного дня.